Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні буде покатушка з Кентиком, Ігорьком. Їдемо в сусіднє село. Я на Альфі, він на Лецові. Вдіваємо рукавиці, заводимося і поїхали. Включаємо зажигання. Коротше, їдемо. Сусіднє село знаходиться не дуже, в принципі, далеко. Тому нам їхати туди минути дві десь так, коротше. До речі, Ігоря, оцей Лец їде прям дуже швидко. От я не знаю, йому дуже повезло з цим Лецом. В нього, походу, отсечки нема чи що, оце я вже не знаю. Зараз побачите, як він їде в нього. До речі, я вже почти пройшов обкатку, залишилось всього пару кілометрів. дев'яносто вісім кілометрів і все, обкатка пройдена. От і все, ми вже заїхали в це село. Е, коротше, їд село і їдемо в центр. В центрі якраз у нас є ментовський участок. Хоча, а ні, я не пам'ятаю, де цей ментовський участок, але він там в селі точно є. Шкода, звичайно, що погода дуже погана. Холодно так слегка чуть-чуть, і туман з'явився.
Чо? Сюди. А, а ментов то нема. Ну давай туди заїдемо. Чув? Ну там і нема ментов, може туди під'їдемо. Тік- Тіктоку не знімаю. Типа крутые. <laughs>
Опасненько трошки.
Та ладно.
А я пам'ятаю цього. Ми, коротше, сюди з Пашкою приїхали.
М. Угу.
Коротше, треба було нам щось купити, я навіть не пам'ятаю що. І, коротше, тут а, тип на Хонді Діо їхав біля поліцейського участка, вообще все равно було.
Понятное дело. Ладно, короче, мы сейчас остываем, снимаем тикток, наверное, а потом я включаю камеру ще раз. Ну що, ми вже трохи відпочили, мотори остили, можна їхати далі. Їдемо. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
У мене багато вопросів до цього села.
Я не понял, що за фігня. А що?
Оце ти, бляха.
<laughs> О.
Бачив? Тут, я не знаю, що це з дорогою?
Подожди, чё? Йо. А що тут з дороги? Не, реально, що тут з дороги, я не понял.
Ладно.
Ну, але це, в принципі, похер.
Ні, давай так, воно все миється. Воно все. Ну тебе ще не так страшно. Мене оце все зараз відмивати. Ну, предлагаю їхати обратно. Все. Ну тільки я їду спереду, якщо що.
Ти їдеш спереду?
Да, а ти прям ззаді мене, прям при- притик, поняв?
Не хочу.
Хочеш, хочеш.
Ні.
Короче.
Я все вже так зробив.
Та ти впритик не їхав.
Я на секунду під'їхав до тебе там. І зразу же, і зразу же вернувся.
Ні, і- а я тут думаю, чого ти так далеко їдеш від мене?
А ну, мо- може в мене якась тряпка є?
М?
Може в мене якась тряпка є?
Нема, да?
У мене водичка.
М, водичка, господи.
Ну, диви.
О, окей. Короче, поїхали.
Трошки мокре.
Ну, чуть-чуть.
Ну так витерти. Все, диви.
Но я все равно буду їхати спереду. Дорога хоч і рівна, но я не понимаю, чого вона вся в такому болоті? Ну, как будто ничего тут, наверное, и не ездил, но все равно. Чого я тут то Ого, тут туман. А ну, короче, старт. Ну. Короче, робимо тут прев'юшку. Ну що, друзі, а на цьому відео буде підходити до кінця. Ось така була прикольна покатушка. Трошки грязна. Чуть-чуть грязна. Що моя альфа, що Лец Ігоря. Ну що, на, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. І до нових відео. Всім удачі, всім пока.